Всім привіт, дорогі друзі. Фредович довго-довго спілкувався по телефону з кремлівським мудаком і втомився від цього. Втомився по-своєму, по-специфічному, даючи, власне, як ми назвали відео, останнє китайське попередження, але багато є плюсів в тому, що зараз сталося. Ми зараз про них будемо говорити. Копіуму ми не будемо тут набивати, в сенсі того, що там в рожевих окулярах ходити не будемо. Але найголовніше, що сталося, нарешті, остаточно, ініціатива, по суті, в руках е, цієї війни, в руках Кремля. Вони хочуть воювати далі. Трамп втомився, що Путін постійно спілкується з ним добрим тоном, і тут же ж він приходить, каже, додому, і агент Меланія Трамп, ми зараз, ну, тролимо дещо, будуть меми. Ну, наша прекрасна перша леді, в сенсі, наша, в нас є наша, а про наша американська перша леді, питає його, так як ти так добре поговорив з Путіним, а він знову бомбить українські міста. І Трамп каже, а я не можу бути постійно дураком, треба дії. І дії будуть такі, що Америка буде продавати нам зброю. Я впевнений, що частково там вони зарахують ту зброю, яку вони самі е, проголосували за часів Байдена. Там багато, на багато мільярдів доларів допомога, але вона на декілька років вперед. Важливо, щоб зараз прийшла допомога. Ми подивимося, що це буде, чи це справді будуть батареї Петріот, які не були враховані, і їх зараз передадуть нам, що це справді якесь додаткове озброєння, особливо мова йде про боєприпаси спеціальні для еф шістнадцять, які можуть бити на багато сотень кілометрів. Якщо це буде та не анонсована, і найголовніше, два ознаки мають бути, якщо це справжня реальна допомога, не просто перетасування карт Трампом. Да? Тобто він продовжує давати те, що і так було проголосовано по там програмі. Так? Але якщо це щось нове, то це має бути, по-перше, швидше, а не там довгострок, тут і зараз. Там інсайди кажуть про десять на, пакет на десять мільярдів. Там, ну, друзі, поки що не бігаємо поперед батька, давайте подивимося. По-перше, вони мають бути зараз, а по-друге, там буде, має бути нова якісна номенклатура. Тоді ми точно скажемо, да, Фредович не просто там заморозив те, що нам мали дати, а і перепаковує зараз це в велику допомогу. Частково я передбачаю, що так і буде, але ми хочемо все ж таки побачити щось краще. Отже, вони додають нам допомогу і дають п'ятдесятиденний термін Московії на подумати, щоб вони зупинили цю війну нарешті. І якщо п'ятдесят днів спливає, і <laughs> якщо п'ятдесят днів спливає, буде наступних п'ятдесят днів. От, не хочеться жартувати насправді. Це війна має бути завершена, і ми маємо перестати втрачати наших громадян, країну, території, громадян в першу чергу, людей. І це все зрозуміло. Але сподіваємося, що, що через п'ятдесят днів Трамп зробить те, що обіцяє. Ліндсі Грем там задрав п'ятсотвідсоткову ставку вторинних санкцій для тих, хто купує московську енергію, так, різну, особливо в першу чергу нафту. Але це Трамп каже, що достатньо буде сто відсотків країнам, які перепродають е, московську нафту, і Америка буде вводити ці мита на них. Так, прекрасні ці слова, санкції, мита, він порівняв їх, поєднав. Все тепер в руках Кремля. От. І це важливо. Тобто, давайте так, концептуально, ще вчора на нас тиснули, хотіли залишити на голодному пайку, обмежити зброю, щоб ми пішли на всі там хотілки, і був би прекрасний мир з Московією. Зараз Трамп відверто каже при е, Гегсеті, Венсі, Рубіо, то ясно, він і не проти, в принципі, Рюте, наш великий друг, хоча часто стелив Трампу, і нам було боляче за певні його слова, але завжди Рюто, Рюте ще був, будучи прем'єром в Нідерландах, він був, він дуже великі речі робив для нас. От, і зараз буде робити. І треба згадати, що який літак збили московити, і, і як вони маніпулювали, брехали, що вони там ніяк не дотичні і таке інше. Е, але все-таки найкраще, най, найкращий шлях він почався. Це перенесення відповідальності нарешті в очах магівської адміністрації за, за війну на Московію. Хоча Трамп там говорив, от, ми вважаємо, що це не гинуть американці, це не наша війна, але гинуть багато людей, і маємо допомогти, але допомагаємо тим, що за гроші європейців, за тих от п'ять відсотків В В П, які були проголосовані. Ми вже на початку одразу говорили, що велике благо було, що в цих п'ять відсотків було вкладено. Тобто, що таке п'ять відсотків В В П країн, які будуть, які входять в, в НАТО? Так, не тільки витрати на оборону, а й супутні витрати. Зокрема, в супутні витрати будуть вкладатися там три з половиною відсотки на оборону і ще півтора відсотки супутні витрати. Усіляка інфраструктура, інше, щоб там і економіка розвивалася, і зброю можна було туди ганяти. От, у випадку чого. І найголовніше, що всі п'ять відсотків входить допомога Україні за, за ці гроші у американців, у американського О П К буде куплятися ряд речей нам. І чим більше, тим краще буде. Фредовичу, я думаю, буде достатньо легко продати це своєму виборцю, тому що Америка не дає жодного центу, вона купляє, точніше, вона продає за реальні гроші цю зброю, типу, до побачення. Я тому й думаю, що ці програми про голосування при Байдені будуть входити теж ці пакети, але я сподіваюся на розширені, набагато більші пакети допомоги. Власне, мені того дуже-дуже тому хочеться. І це найкраще, що стало, звісно, ці всі останні китайські попередження Фредовича про те, що там Путін схаменись. Я не хочу його прямо зараз називати вбивцею, але він там страшна людина, хтось там переклав як крута, але він сказав і страшна, яка там обдурила всіх, але він став злим, вбиває людей, йому пофіг на жертви, але я це маю зупинити. Знаєш, Фредович, знаєш, якщо ти зупиниш цю війну, На нормальних ще й умовах. Та, пожалуйста, нехай тобі дадуть цю премію миру, бігай з нею до кінця життя. Ми тобі і пам'ятник поставимо, якщо чесно, не дивлячись на цю всю нервотрьопку, яка тут ставалася, так? От, але давайте ще раз скажу, давайте з холодною головою. Що ми досягли? Ми досягли того, що пресинг з нас знятий на, на даному етапі. Ми пішли на всі можливі е, вимоги. Ексіос писала, що українська делегація в НАТО була максимально адекватною, прийнятною. Трамп же нічого не нервувався, бачив, що українці говорять, вміють говорити, вміють слухати, взаємодіють і, ну, наближені до адекватності. Так, разом з цим вони хочуть зберегти свою країну, захистити її і нарешті відбитися від цієї московської навали. От, що теж зрозуміло, і у випадку, якщо там Україну остаточно зливати, це загроза для Європи, Європа це пояснює Трампу. Трамп, в принципі, готовий на даному, на даному етапі слухати. Ми от робили на останньому капіталісті відео, як там найбільші крикуни і каскарі все ж таки відійшли. Венсон трошечки заспокоївся з висловами щодо нас в нашу сторону. Теж така певна ознака хороша, так? От. І зараз, от, в принципі, все це оголошувалося на зустрічі з Рютте, нашим хорошим другом, з китайськими попередженнями, але Трамп визнав, що Україна через Європу має отримати допомогу. І побільше для того, щоб стримувати. Що стримувати? Джерела говорять про те, що в розмові між Трампом і мудаком кремлівським говорили про яку річ? Про те, що ем, Путін хоче наступні шістдесят днів далі наступати максимально, аби вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області. Ну, велике питання. Ну, ясно, що там удачі, але справді це, це війна, і це м'ясо, яке все лізе, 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 лізе. Воно знищує як саранча і наших найкращих людей, і наші території. І, хоча воно і дохне багато хто як так, але не без наслідків. От. І якщо буде гарна допомога, особливо довгі руки нам дадуть, П П О нам побільше дадуть, то в цьому випадку е, план Путіна точно для, знаєте, для Фредовича зараз, яка в нього задача? Обламати плани Кремля і сісти його за реальний стіл переговорів. Не за ці казки, Рютте гарно там підтролив, що замість того, щоб надсилати серйозних переговорників, вони надіслали істориків, які розповідали нам про тисяча двісті п'ятдесятий рік. От прямо в овальному кабінеті Рютте випалював, і Фредович сидів і погоджувався, тому що, по суті, це була образа рівня, який видавали американці, який видавали ми, українці, так, а там московити якусь фігньою займалися, розумієте? От, і оце все працює на Трампа, так? Тому його задача всадити Путіна за перемови і за перемовини і, звісно, відтягнути його від Китаю. Друзі, знову, ми не будуємо ілюзій, але важливо, що в сценарії, де нас повністю зливають нафіг разом з Європою, і там Трамп обіймається з Путіним попри все, цей сценарій, він відійшов. Я не хочу казати, що там нічого неможливо, зараз все з Трампом можливо, але цей сценарій відійшов в бік. І це гарно. Тобто ми кажемо, ви можете мати там з Росією великі плани, з нею там бурить, продавати, але давайте ми остаточно завершимо це все, Росія понесе наслідки, ем, і е, наша безпека буде забезпечена остаточно, а далі вже там цілуйтеся в одне місце, куди хочете, нам все одно. От. Ну, точніше, нам не все одно, нам буде неприємно, але якщо в цій формулі ми будемо самодостатні і можемо далі будувати з тими європейцями ж разом безпековий простір, Америка буде допомагати в цьому, а паралельно буде там якийсь у них трек російський, то займайтеся чим хочете. Але на, не треба за рахунок нас дружитися з Росією. Да? От це ми забезпечили. За рахунок нас Росії дружити наразі не будуть або не можуть. От, тому що наша позиція, позиція Європи, яка б не була, але вона дуже непогано нам допомагала, все більше розкачалася. Не ідеально, але справді позиція наших друзів, британців, Рютте, всі, хто там наближений був до, до Фредовича, так чи інакше, наші голоси, і Келлог, який там, який, ну, він і ображав нас, стелив там Трампу, так, і Ліндсі Грем нас роздражав нас, буває таке молов, що капець, але треба було йому стелити. Я не хочу їх ем, виправдовувати в їх словах, але їм треба було теж там під Трампа стелитися, так, і Рубіо теж працював, це було очевидно. От я, в принципі, казав про те, що як в економ... в фінансово-торгівельних стосунках зараз Бессент базує, вміє направляти Трампа, так і Рубіо все більше в питаннях безпеки. От, тож, на сьогодні важливо, що китайські попередження, та Трамп може знову з'їжджати, попереджати, але в якийсь момент, знаєте, давайте згадаємо ірано-ізраїльський конфлікт. В якийсь момент Фредович вимушений буде сказати «пора». І він в цю гру війшов. Пішов по коридору, якого не хотів іти. Коридор називається «дать Росії по руках». Ось що важливо. Тобто він, ну, не може він здати задню, якщо Росія буде їхати по ньому, а Росія буде ці помилки робити. Вона буде його ображати, вона буде маніпулювати, і Трамп буде вимушений тільки нам зброю давати, а ще й діяти. Рано чи пізно. І це добре. Тобто в цей коридорчик ми всіма своїми силами, союзними Трампа відправили. Він не хоче, він пручається, він там говорить, що він там не хотів тої війни, це війна Байдена, війна демократів, війна Обами, там всіх війна, він, але він пішов цим коридором. Ось що ще важливо. Назад дороги у Фредовича, ну, практично немає. З ним все можливо, але тут же питання його гідності. А, в нього вона є. Особливо в доволі егоцентричних людях, у них питання власної гідності виходить за рамки. Якщо їх дуже сильно цю гідність порушувати, то у них там буде взагалі рвати і мітати вони будуть. Тримаємося, дорогі друзі. Все буде добре. До зустрічі.